Коли жінка чи молода дівчина, коли вона замість того, щоб вишивати, раптом починає читати, то це підозріло, це якась хвороба. Вона підняла рукавичку, яку кинув Садовський, яку кинув один з чільних представників старшого театрального покоління. «Блакитна троянда» цікава якраз розмислом про питому модерністську колізію. Жінка, яка займається інтелектуальною діяльністю, вона всю свою енергію тратить на цю діяльність, і вона не може народити здорової дитини. Вона народить обов'язково дегенерата. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. І сьогоднішня розмова знову про Лесю Українку. Ми її більше знаємо як поетку, хоча її перша драма, знаменита «Блакитна троянда», це прозова драма, і дуже цікаво подивитися, з чого починала Леся Українка. «Блакитну троянду» багато ставили, вона має цікаву сценічну історію, але з цією п'єсою пов'язана іще і така майже біографічна, особиста історія. Отже, це 1896 рік, і спонукою до написання «Блакитної троянди» стала майже що така от громадська якась така інтенція, тому що нам багато розповідали про так званий театр Корифеїв, він багато зробив просвітницької роботи, але коли йдеться про кінець 19 століття, то це вже так звана нова європейська драма. Виросло покоління, от якраз покоління Плеяди Київської, покоління Лесі Українки, яке прочитало Ібсена, яке прочитало Метерлінка і якраз улюблені драматурги Лесі Українки – це Гауптман і Метерлінк. І коли після десятилітньої заборони в Київському якось там генерал-губернаторстві трупа цього мандрівного театру Садовського приїхала до Києва на гастролі, то вони виступали в тому народному домі, де зараз Київський театр оперети. Вони взагалі не збирали зали, вони грали при напівпорожній аудиторії. І вони розчарували своїм цілковито невідповідним до немодерним репертуаром, і там розгорівся цілий такий конфлікт. Власне, це був один з виявів того поколіннєвого конфлікту, про який ми от якось говоримо в наших розмовах. Поколіннєвий конфлікт означав, що Генерація Лесі Українки вже мала інші, значно непорівнянно ширші естетичні, тепер ще не лише естетичні, а й аксіологічні орієнтири. Так чи так, група київської молоді пішла до Садовського з претензією, як можна отак от зневажати глядачів таким поганим, невибагливим репертуаром. Ну, Садовський, <laughs> якому нічого було відповісти, все ж таки запитав, а що ж грати, адже немає українських модерних драм. Ну, українських модерних драм справді було не густо, м'яко кажучи, а 25-літня на тоді Лариса Косач мала і енергію, і бажання щось довести. І ось вона фактично написала «Блакитну троянду» у відповідь, ну як от вона підняла рукавичку, яку кинув Садовський, яку кинув один з чільних представників старшого театрального покоління. І «Блакитна троянда» цікава якраз розмислом про питому модерністську колізію. Йдеться про спадкову хворобу, про спадкове божевілля, про відповідальне життя. Це такі улюблені, упривілейовані теми пізнього європейського натуралізму, раннього модернізму. Ну, скажімо, це тема там привидів Ібсена, очевидно, привиди десь і впливали почасти на цю драму. Отже, багато хто говорив, що в «Блакитній троянді» чути якісь автобіографічні нотки. Ну, воно ніби справді так. Любі Гощинській, головній героїні, як і авторці 25 років, вона художниця, вона пробує якісь, вона мріє про якусь мистецьку кар'єру, але вона каже, що її не виховували, а лише пестили, і в неї немає витривалості для того, щоб от зреалізувати себе. Те, що заважає Гощинській зреалізувати себе, це її страх. Її мама померла божевільною, і вона, власне, все, в неї немає ніяких симптомів хвороби, але всі навколо клопочуться про Любу. Її тітонька, яка замінила їй матір, весь час консультується з лікарями. І отут ми у Лесі Українки пізнаємо ту проблему, про яку багато говорила феміністична критика в 20-му вже столітті, вже наприкінці 20-го століття. Колись відома дослідниця феміністичної літератури, написаної жінками, Елейн Шовалтер, написала книжку «Жіноча хвороба», і вона якраз і означила період між 1870 і 1914 роком як золотий вік істерії. Дарвіністська психіатрія Так до психоаналізу, до фройдівська психіатрія мала тверде переконання, що істерія, як і більшість нервових хвороб, передається лише по жіночій лінії. Її називали хворобою дочки, і оця упередженість психіатрів, власне, і була причиною того, на цифрах доводить Елейн Шовалтер, що в психіатричних лікувальних закладах кількісно переважали, статистично переважали жінки. Тому що є певна соціальна рамка, яка визначає, так мовити, хворобу. Більше того, є не лише поняття хвороби, а є ще поняття так званої сірої території, які називають. Є та межова ситуація між, ну, однозначно хворобою і між здоров'ям. І от в цю сіру зону, в цю межову ситуацію, якраз межову територію, якраз охоче поміщали так званих нових жінок, яких щойно з'явилися. Тодішня наука Євгеніка, вона була дуже модною. Наука Євгеніка переконувала товстими, дуже науковими монографіями, що жінок, які займаються інтелектуальною діяльністю, жінок, які дбають про свою освіту, їм треба заборонити народжувати дітей. Тому що жарти геть, казали вчені євгеністи. Жарти геть, тому що жінка, яка займається інтелектуальною діяльністю, вона всю свою енергію тратить на цю діяльність, і вона не може народити здорової дитини. Вона народить обов'язково дегенерата. І таким чином, коли їх не зупинити, то людство просто виродиться, та й все. Це дуже серйозна була загроза. І насправді жертвами отакої психіатрії, поліційної психіатрії чи психіатричної поліції було багато сучасниць Лесі Українки, ну, скажімо, там 15-літній Вірджинії Стівен, майбутній Вірджинії Вулф, заборонили вчитися, заборонили робити уроки і читати, приписали багатогодинне порпання в саду, ну, тому що от дівчаткам з нервових родин треба дбати про психічну гігієну. А потім, до речі, <laughs> Вірджинії Вулф лікували такими там неймовірними дозами яєць з беконом, і коли вона їх відмовлялася з'їдати ці неймовірні дози, то це теж трактувалося як симптом її хвороби. І всі ці речі потім називали підштовхуванням до хвороби. І, власне, от в «Блакитній троянді» якраз оцей сюжет і розгортається. Звичайно, що Знов-таки легкість, з якою ставили ці діагнози, легкість, з якою от істерію приписували, ми можемо побачити і в середовищі авторки «Блакитної троянди». Цей діагноз мала і сама Лариса Косач, і її сестра Оксана, і багато їхніх друзів. Це така от, ну, таке своєрідне от маркування цих інтелектуальних жінок, які порушують узвичайні норми. Тому що коли жінка чи молода дівчина, коли вона замість того, щоб вишивати, раптом починає читати, то, ну, це підозріло, це якась хвороба. Отже, Гощинська весь час думає про свій спадок, про цей небажаний обтяжливий спадок. Її мама померла божевільною, і це означає, що вона майже приречена. Вона читає книжки з психіатрії, тоді, здається, там Ломброзо і Крафт Едінга читали всі. І чи є для цього підстави? Насправді її тітонька висловлює дуже таку раціональне пояснення. Вона пояснює ось як. Коли це сталося з Любиною матір'ю, він каже, я казала братові, давай я візьму Любу, завезу кудись, щоб вона нічого про це не знала. І тоді все було би добре. От не послухав, а тепер хто знає, що з того буде. Тобто причина тих негараздів, які є, вона криється якраз в цьому тиску, в цьому підштовхуванні в хворобу. <clears throat> Гощинська шукає якихось симптомів у себе, і вона вимріює, думаючи про таку своєрідну, якщо хочете, якусь психіатричну гігієну чи психічну гігієну, вона мріє про кохання, яке буде коханням блакитної троянди, яке буде коханням лише духовним. Ну, тому що якщо вона матиме дітей, вони можуть успадкувати цю хворобу. Її стосунки з поетом Орестом – це от стосунки, в яких вони хочуть вибудувати якраз цю ілюзію блакитної троянди. Безтілесне кохання, абсолютно ідеальну любов плекала ще одна героїня Лесі Українки Долорес у «Камінному господарі». Але Долорес, яка, до речі, сформулювала це так, що це кохання, це безтілесне кохання, воно добре для райських духів, а тут яка пекельна з того мука. Отже, кохання, яке питоме для райських духів, а тут яка пекельна з того мука. Для героїні «Блакитної троянди» Якраз оцей сюжет, оця колізія стає частиною її біографії. Вона мріє про блакитну троянду, про створений ще в середньовіччі оцей ідеал мінезінгерів, отже, кохання, яке буде лише духовним. Але Долорес послідовна, Долорес в «Камінному господарі» іде в монастир і плекає оцю блакитну квітку ідеального духовного кохання в монастирському усамітненні. Натомість Люба Гощинська захотіла виплекати таку квітку в світській вітальні. Очевидно, ця її ілюзія була наперед приреченою. І можна сказати, що сюжет «Блакитної троянди» – це сюжет западання в хворобу. Там є багато цікавих таких епізодів, які пов'язані з самим тодішнім середовищем, самими уявленнями про жінку і ті рамки, які обмежують її існування. Функцію резонера у драмі «Блакитна троянда» виконує лікар, такий собі добродій Проценко. Він старий парубок, одруженим ніколи не був і, як він сам зізнається, дуже боїться жінок. Але панночка, дівчина – це якась така проста функція, що її легко трактувати. І Проценко розповідає Гощинській, її подругам, що все це лікується. Він, до речі, ділить хвороби на дійсні і можливі. І от це гарне розрізнення: дійсні хвороби і можливі, дійсні хвороби і ті, які породжені певними соціальними уявленнями. Гощинська якраз і стає жертвою оцієї хвороби можливої. Отже, спочатку, ну що там, заспокійливі, там, якийсь там бром пропишу, каже наш лікар, і все буде добре. Єдине, що погано, з точки зору лікаря, який ніколи не був одружений, про жінок нічого не знає, єдине, що погано, що панночки читають. Це прикомічні такі сюжети. Любина тітонька, яка щиро, щиро нею опікується, каже, що вона ті книжки би спалила, порвала. Ну, ми цей сюжет пізнаємо в знаменитій, теж культовій для українського модернізму повісті «Дух часу» Наталі Кобринської. Там теж старша пані хотіла би, вона там якось і порвала таку книжку, яку читала її донька, бо вона бачила в тих книжках найбільше зло, яке руйнує усталений світ. Любі книжок не рвуть, але її тітонька каже, що вона би ті книжки спалила, тому що від них вся небезпека, вся біда для її доньки. Щось руйнується в цьому світі.
Саме поняття товаришування між такою дружби, не кохання, а саме дружби між жінками і чоловіками видається Олімпіаді Іванівні якоюсь перверсією, якимось збоченням, як вона каже, нічого тепер не розберу. Ну яке товаришування? Жінка то окремо, а чоловік то окремо. Отже, прийшла доба модернізму, стосунки між статями міняються, узвичайні патріархальні межі руйнуються, і ті, хто їх надто активно руйнує, видаються хворими, обтяженими якоюсь недугою, і їх, вочевидь, потрібно ізолювати. “Блакитна троянда” датована, вона писалася влітку 1896 року, і тут цікавий біографічний контекст, ми знаємо про це з листування. Якраз влітку 96-го року Лариса Косач з мамою гостювали у дядька, у Олександра Драгоманова, котрий був директором психіатричної клініки в Творках під Варшавою. І це така от можливість була для його небоги, по-перше, побачити психіатричний лікувальний заклад, по-друге, вона навіть консультувалася, знов-таки знаємо з листування, вона консультувалася з дядьком, він навіть заохочував її до цього, тому що оця межа між нормою і божевіллям, між розумністю і нерозумністю, це те, що неймовірно цікавило якраз добу раннього модернізму, руйнуються позитивістські межі. А епоха мала таку інтенцію, мала схильність ототожнювати божевілля і хворобу. Отже, божевілля, хворобу як хворобу і творчість. Отже, були авторитетні автори книжок, котрі казали, що і доводили, що божевільний і митець – це майже синоніми. Ми розуміємо, що сьогодні це видається цілковитим анахронізмом, тому що зараз навпаки говорять про арт-терапію і про те, що творчість ототожнюється з здоров'ям. Отже, якщо так, то результатом цієї поїздки в психіатричну клініку у Лесі Українки є ще прецікаве оповідання «Місто смутку». У неї взагалі багато цікавої прози, може ми колись про неї поговоримо. Отже, «Місто смутку» – це така галерея, знов-таки, переважно жінок, пацієнток, котрі мали якусь мистецьку кар'єру, там є поетка, там є музикантка, от вони мали якусь мистецьку кар'єру і потім нещасливе кохання, і все закінчується тут, як каже одна з героїнь, у добрім товаристві.
Коли шукати в українській літературі декадансу, його в нас не так багато. Ну, зрозуміло, що початок чи рубіж 19-20 століття, початок 20 століття – це доба декадансу, але в Україні його не так багато. У нас все-таки, з одного боку, кінець культурної епохи, який ці занепадницькі настрої породжує, бо кінчається одна культурна епоха, нової ще не видно, і люди сприймали це як кінець культури взагалі. Але в Україні все-таки піднімався вже політичний рух, це пора того національного ренесансу, який невдовзі приводить якраз в поколінні Лесі Українки, приводить до постання, до відновлення державності і постання Української Народної Республіки. Отже, у нас ніби підстав для декадансу не було аж так багато, проте, коли шукати декадансних героїнь, то це якраз персонажки «Міста смутку» Лесі Українки. Навіть в портретуванні вони десь дуже схожі на, скажімо, Софію Дорошенко в меланхолійному вальсі Ольги Кобилянської, тому що це ще одна декадансна героїня в галереї наших персонажок. Отже, і «Місто смутку», і деякі вірші 96-го року, вони пов'язані, до речі, з стосунками Лесі Українки з Нестором Гамбарашвілі, йому присвячені, про це є багато вже сюжетів написано. І, власне, повертаючись до «Блакитної троянди», отже, Гощинська хоче вибудувати таку декадансну ідилію чи декадансну ілюзію. Ілюзію кохання, яке не буде мати нічого спільного з коханням втіленим. Це буде кохання райських духів якраз, це буде кохання, оспіване мінезінгерами. Якщо в середньовіччі є за чим шкодувати, то це якраз за цією високою релігією блакитної троянди, коли поклоніння Мадонні і поклоніння дамі серця поєднувалися, коли лише духовний вимір щось важив. І, власне, «Блакитна троянда» закінчується трагічно, фінал цієї драми трагічний, але він дуже витончено нюансований. Отже, Гощинська врешті таки впадає в хворобу, вона після втративши свідомість, вона отямилася, прийшла до тями в якомусь уже хворому стані, але це от абсолютно бездоганно виписана ситуація вштовхування в хворобу, підштовхування до хвороби, чи навіть втечі в хворобу. Навколо так багато розмов про те, що вона приречена. Мати її обранця постійно говорить, що її син Погубив свою долю, загубив свою долю, зв'язавшись з цією божевільною. Ось якраз підслухавши цю розмову матері Ореста з самим Орестом, Люба і ламається остаточно. Здавалось би, ось нам розповіли про крах головної героїні, головної персонажки, і на цьому драма би мала закінчитися. Але Леся Українка додає ще одну дію, і ця друга дія, це вже ця остання фінальна дія, це історія хвороби тепер уже чоловіка. Тому що коли йшлося про лікування Люби, то, як і загалом про цю істерію як хворобу дочки, то жінкам, отже, забороняли будь-яку інтелектуальну діяльність. Після цього захворювання нареченої, після всього, що він пережив, тяжко хворий Орест, і тепер він поет, і йому знов-таки, тепер уже йому, чоловікові, поету, забороняють писати. Отже, лікування – це відлучення від писання. Люба в якийсь момент казала, що забороняти писати – це варварство, а не корування. Забороняли писати і самій Ларисі Косач. Ми знаємо багато з листів, що вона ці приписи порушувала. Ну, в кожному разі вона казала, що вірші точно не можу обіцяти не писати, тому що це від мене не залежить. Вірші приходять самі. Завершується все тим, що якби шукати в цьому сюжеті, от, хто ж врешті-решт мав рацію, закінчується все тим, що дуже авторитарна мати протагоніста, головного героя, фактично довівши, ну, підштовхнувши сина, спричинивши для сина цю його життєву трагедію, знаходить певну, ну, в кожному разі сенс існування в тому, щоб тепер доглядати за хворим. І якраз пані Груїчева, мати головного героя «Блакитної троянди», започатковує у творчості Лесі Українки оцю шерегу авторитарних матерів, які не дають простору розвиватися своїм дітям. Такою буде Лукашева мати в «Лісовій пісні», такою буде благочестива Едіта в драмі «У пущі». Ну, таких образів у неї багато. Вони почасти пов'язані з її власним досвідом. Ну, Ольга Петрівна Драгоманова-Косач таки не була дуже ліберальною у вихованні, але і ми знаємо про це з листів, тому ми можемо про це говорити. Але тут ще й ширша проблема, тому що Отаке торжество цих авторитарних жінок, які не мають ніякого іншого сенсу існування і які ув'язнюють дітей в клітку своєї опіки. Про це дуже цікаво напише пізніше, через 50 років після Лесі Українки, Симона де Бовуар у другій статі. Жінка, яка не має іншої можливості зреалізуватися, як доглядати за своїми дітьми, і вона ув'язнює їх в оцій клітці своєї опіки. Отже, “Блакитна троянда” як історія, яка вписала цей сюжет в контекст раннього європейського модернізму і в контекст цього неприйняття нової жінки. Нова жінка виглядала, жінка, яка не хоче обмежитися світським існуванням, видавалася аж такою загрозливою, що її намагалися ув'язнити в психіатричній клініці. І потрібно було ще кілька десятиліть, зокрема, все дуже змінила Перша світова війна, тому що там було багато цих так званих оцих shell shocks, цих, ну, при обстрілах, коли траншейна війна засипало осколками, і було багато неврозів, було багато нервових хвороб серед солдатів, їх треба було швидко лікувати. Ось тоді змінилося ставлення до нервових хвороб як хвороб дочки. Ось тоді їх почали лікувати вже не заборонами будь-що робити, вести і примусом до вегетативного існування, а бажанням активності, спонуканням до активності. Так мінялися культурні якісь рамки, а сам цей сюжет норми і мистецтва, скажімо, сюжет про митця, про творчість і про психічну норму, він у деяких сюжетах Лесі Українки ще не раз буде озиватися. Як ви думаєте, чи можна говорити про те, що вже своєю першою драмою Леся Українка вписує от в український контекст в ширший контекст всього раннього європейського модернізму? Чи можна говорити, що “Блакитна троянда” – це була, можливо, перша в нас така от помітна європеїстська драма? Дорогі друзі, нам дуже цікаво читати ваші коментарі і запрошую всіх до обговорення, до розмови про цей неймовірно по-своєму екзотичний текст в українській літературі. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте нас на Патреоні. Лише завдяки вашій підтримці ми можемо записувати і далі ці епізоди.